Вітаю вас, шановне товариство! Я впевнений, що саме цього відео ви чекали найбільше на цьому каналі. Це відео про прогнози фентезі в Dota два. Про те, як заробити ось ці просто неймовірні на цьому році, мені здається, ну ладно, не прям неймовірні, але доволі такі чудові історії від Valve, де якщо ви входите в топ сто найкращих гравців, ви можете отримати підписку Dota Plus на цілий один рік, потім жетон аркани. Я причому так розумію, ви можете обрати будь-яку аркану, котру ви захочете, що взагалі є доволі цікавим прецедентом зараз в доті. Потім ви зможете отримати ще безкоштовно ось такий Аегіс в фіолетовому кольорі, котрий взагалі коштує сто п'ятдесят доларів, аж нічого собі. І ось така трійська регалія, це з-поміж артефактів, котрі ви тут бачите, ви можете забрати їх собі у фіолетовому кольорі. І за топ сто це п'ять, за топ тисяча п'ятсот це два, ну і тільки за топ тисяча п'ятсот не рік буде безкоштовна підписка dota Plus, а півроку. Тож, влаштовуйтесь зручніше. Сьогодні я буду розповідати, як поставити найкраще фентезі команду, на що звертати увагу, як зробити максимально ефективних гравців. Я думаю, вам сподобається. Не забувайте про вподобайку, коментарі, це дуже важливо і допомагає просувати відос. Першочергово, варто сказати, що я хочу подякувати своєму глядачу Doubtful Demon, котрий щорічно робить величезний пост на Reddit і аналізує, як поставити найбільш якісне фентезі. Так, він цим займається, і минулому році в топ сто гравців, котрі передбачували фентезі, увійшов, за що йому величезний респект. Те, скільки він зробив в цьому пості роботи, ну просто подивіться от сюди. Тут повністю аналіз статистикою за допомогою програми, хто скільки заробляє очків фентезі перед кожним турніром, кого найкраще ставити, але тут багато є нюансів, адже багато хто з вас може подумати, так почекай, якщо ми всі поставимо однакове фентезі, то всі переможуть. Ні. В доті є е, три зараз критерії, на котрі ви повинні звертати увагу при представлянні фентезі. Перше, це, очевидно, гравець. Гравці є дійсно найбільш ефективні, про них ми зараз поговоримо. Те, що в мене тут стоять всі гравці Наві, це більше, так би мовити, вболівання душею, але насправді вони не приносять найбільшу кількість фентезі. Другий критерій, окрім гравців, це ось ці покращення. Вони є червоні, сині і зелені. Для кожної ролі свої покращення є найкращими. Наприклад, для керрі найкращим покращенням є рахунок крипів, котрий у мене тут вже є, вже є для будь-якого гравця, котрого я заміню. Покращення залишаються з вами назавжди. Далі буде його смерті і ГПМ, слеш ГПМ точніше, потім його кіли і тавера. Ну, у мене немає кілів таверів, я їх не наролив. Про роли ми також трошки згодом поговоримо. Для мідлейнера, наприклад, його топовою Статою є смерті слеш ГПМ, тільки потім кріпи і потім вежі. Бачимо, що у мене тут для мідлейнера не найкраще покращення. Третє – це саппорти. У саппортів найкраще це абсолютно топ один, це стани. Для мідлейнера вони також, в принципі, підійдуть. Потім тімфайт, бачимо, що у мене тімфайту немає, і потім торментер. Торментера у мене також немає. Чому у мене немає найкращих покращень? Тому що вони доволі таки рандомні і залежать від багатьох моментів. По-перше, залежить від кількості жетонів. Першочергово у всіх було сорок жетонів, потім в зв'язку з ситуацією, котра трапилась з геймінг-гладіаторами, про це ми поговоримо пізніше, Valve додали ще десять жетонів. Тобто у мене до цього було чотирнадцять, стало вже двадцять чотири. Жетони ви використовуєте для того, щоб змінювати ось ці роли, бачите, ось ці покращення. Наприклад, я можу поміняти рису зелених емблем, можу поміняти якість випадкової червоної емблеми, тут я вже натиснути це. А, ну, вибачаюсь, можу натиснути, тому що тут синьої не було, але ми говоримо тільки про того гравця, на котрого я натискаю ось тут, там, де я хочу поміняти. Тобто це друга важлива річ. Запам'ятайте, у мене в Телеграмі є повністю гайд, перекладений з посту Doubtful Demon. Ви можете підписатися в Телеграмі, в коментарях під цим відео я залишу посилання на пост. Але ключові поради, котрі вам потрібні будуть, коли ви будете обирати покращення ось тут, ось ці от, вони виглядають ось так. А, зараз картинка перед вами. Це для керрі, що найкраще від топ один до далі, потім для мідлейнера і потім для підтримки. Ці покращення ви ролите відповідно з ось цієї історії. Вони рандомні. Тому ми і говоримо про те, що всі не зможуть поставити одне й те ж саме, бо ви можете просто не виролити найкраще покращення, котрі потрібні там для вашого керрі, для вашого мідлейнера, для вашого саппорта. У вас може просто не випасти такої опції, навіть якщо тут випасть, випаде опція, що я там хочу, наприклад, змінити от у е, Ніку е, синю емблему, от рису випадкової синьої емблеми. Але риса — це ось це. Ну, типу, е, не емблема міняється. І тому в мене залишається про оглядові варди. Тому, друзі, це треба переролювати. Не факт, що ось, ось це замінити дії. Це мінус жетон. Не факт, що мені випаде нормальний жетон, і тому фізично всі не зможуть поставити по цьому передбаченню, по цьому гайду всіх гравців, котрих я скажу, всі покращення, котрі скажу, бо вони вам просто не випадуть. В цьому і, ну так би мовити, в цьому і унікальність цих фентезі в цьому році, що ви не зможете всі виграти, якщо вам трошки не пощастить з жетонами. Але загальними принципами, як в цьому гайді, ви користуватися можете. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснив. Тепер, хто ж найкращий з гравців, знову ж за ось цією статистикою від Doubtful Demon, хто заробляє найбільшу кількість фентезі в кожному році? Статистично по керрі найкращим буде вибором, це суто якщо ви хочете виграти реально фентезі і запотіти максимально. Статистично це буде Яторо на позиції керрі. На позиції мідлейнера це буде бі зі ем.
І на саппорті позиції чотири це буде неочікувано Міра. Він заробляє також найбільшу кількість фентезі. Там є ще топ два, топ три вибір, і е, хочу також наголосити, що ваші покращення, в тому числі, котрі вам випадуть, залежатимуть від вибора гравця. До чого я це кажу? Гравець – це, напевно, третій критерій, котрий ви повинні обирати. Найперше, це ось ці от е, покращення, потім ось ці префікси, суфікси, про них, про них ми поговоримо трошечки згодом. Чому так? Ну, дивіться, наприклад, от у мене е, ось такий от префікс-суфікс. Плюс п'ятнадцять відсотків у грі за героя, за героя спритності, якщо обирається. Наприклад, якщо у мене стоїть Яторо, то, в принципі, це хороший для нього показник, бо він там обожнює грати на морфлінгу, він на фантомці якийсь може зіграти, на Войді він зіграє. Це його герої, на котрих він полюбляє грати. Якщо я поставлю Гадзеджуса, то ось ці префікси і суфікси ось тут, вони вже, ну, не сказати, що для нього хороші, тому що у нього пул агільних його героїв доволі обмежений. Я не сказав би, що він е, багато на них е, грає. От, і відповідно, бачите, гравець вже, ставлячи Гадзеджуса, а не Ятора тут з цими покращеннями, я вже взагалі нічого особливо заробляти по фентезі не буду. Далі, з бі зі ем та сама плюс-мінус історія. Ну, тут у мене просто погано, я буду змінювати потім ще оглядові варди. А, приголомшення рахунок кріпів я залишу, але синю емблему я буду точно, е, ну, це емблема, правильніше казати, так? Синю емблему я буду точно змінювати. Е, так само і для Міри, наприклад, ось для слоника Міри. Ну, е, тут, насправді, для, для четвірки я вважаю, що в мене достатньо сильні емблеми, незважаючи по тому, що навіть вони не зовсім як в гайді, але, ну, якщо подивитися, приголомшення — це імба, стак, стакування кріпів на четвірці — це повна імба, ну, типу двісті десять відсотків. Якщо я ще покращу цю емблему, так, можна ще покращувати їх, кількість їх збільшувати, то це взагалі імба. І зібрано лотосів на четвірці ви також лотоси збираєте просто регулярно. Ну, тобто тут е, у мене доволі непогані емблеми, хоч вони і не топ-один в меті. Єдине, що я поміняв би ось е, восьминога. Тому я до того кажу, що гравці, вони також залежатимуть від покращення, котре у вас є на емблемі. Але топ три фентезі плеєрів знаходяться ось тут. Там є ще топ два, топ три, топ чотири, топ п'ять, ну це вже в Т Г ви глянете. Я вже торкнувся цього, але поговоримо про префікси і е, суфікси. Це титулування називається. А, дивіться, титулування, що це таке? Це от справа ось тут є ще ось це покращення, де якщо ви там берете героя спритності, то у вас п'ятнадцять відсотків. Якщо ворона, то у вас плюс шість відсотків. Ну, це доволі хороша історія. І якщо ви оберете те, що вам необхідно, для вашого керрі, мідлейнера, сапа, це також Дасть вам багато дуже в бусті. В цьому гайді, гайді в Т Г, на котре я посилаюсь на Reddit, там е, є покращення буквально для кожного гравця, буквально для кожного, яке йому треба взяти. Це прям дуже зручно. Тобто ви відкриваєте ось тут, от префікси там Кенні, ну це англійською написано, українську адаптацію ви можете, в принципі, на момент, коли ви виставляєте ці префікси, суфікси, ви можете змінити, якщо хочете цим гайдом користуватися, щоб сто відсотків попасти сюди. І от ви перекористуєтесь просто ось цим, виставляєте, що тут написано вам для гравця, котрого ви поставили. І ну тут, бачите, наприклад, для сапів здебільшого Кенні, Кенні, Кенні. Тут е, м- всі вони плюс-мінус ті ж самі. Тільки якщо там е, у гравця на кшталт там Стейкінга відрізняється його пул, тому що це позиція п'ять, так, а не позиція чотири, то у нього трошечки інша історія, так само, як і у Міпошки ми бачимо, що у нього е, також тут інша історія на позиції п'ять е, і не така сама, як для позиції чотири. Для е, бі зі ема ми бачимо, що віртуозо, е, віртуозний, тобто буде найкращим його е, покращенням. Е, ну і якось так, друзі. Тобто ви просто з, з вашим гравцем, котрий вам необхідний, ви берете і дивитесь його титулування, покращуєте його, змінюєте, якщо у вас є жетони. Але б я б дуже радив спочатку поставити повністю, ну, типу, титулування, розумієте, вони там плюс п'ятнадцять, плюс сім відсотків, це небагато. Це навіть в зрівнянні не йде з тим, скільки дає емблема за гру. Розумієте, про що я кажу? Так, це така, це вже історія, ви вже зробите її. Але от емблеми у вас повинні стояти, ну, точно ідеальні. Тобто тут, як мінімум, близько до ідеальних. Титулування, навіть, наприклад, якщо от у мене е, мідлейнер, ну, хоча у мене доволі хороше для титулування. Е, дивіться, тут п'ятнадцять відсотків зріза героя, вибраного останнім. Ну, типу, для мідлейнера це імба, правильно? Правильно. І плюс сім відсотків ігор, де гравець не менше, що менше чотирма предметами з активними здібностями, ну, для мідлейнера це майже завжди плюс сім відсотків, тобто можна це залишати. Так само, до речі, як і для сапа. Тому, знову ж таки, ефект, змі... е, імпактовість е, фентезі вашого запам'ятовуйте як підсумок цього відео. Виставляєте найкращі емблеми по гайду для керрі, по цій картинці, яку я скинув, для керрі, мідлейнера і для саппорта. Намагаєтесь їх виролити. Якщо ви бачите, що ви вже там, у вас залишилось там п'ять-десять жетонів, і вони вже не випали, ну тоді ви вже адаптуєтесь під те, що у вас залишається, натискаючи ось тут кнопки. Потім ви виставляєте гравців, потім, відповідно до цих гравців, якщо у вас от є титулування, як для, у мене для Слонторо, то, ну, я доволі багато зароблю. Якщо такого для того титулування немає, і навпаки, от для стрейндж героїв у мене, знаєте, є хороше титулування, то ви просто берете і ставите там, умовно, Гадзеджуса.
е, або там будь-якого іншого гравця, котрий вам сподобався. Ну і до речі, Doubtful Demon обіцяв, що для українського ком'юніті окремо щось унікальне також випустить. Тому варто почекати, можливо, ще до інта. Ну і тепер переходимо до прогнозів. Прогнози, я вважаю, що тут треба окреме, окреме відео з аналізом детальним е, випустити, щоб розказати все, що я думаю про е, команди, тіри команд виставити. Я думаю, що ми це третього вересня будемо е, робити. Ну або четвертого перед стрімом будемо тіри виставляти, а прогнози я вже опублікую також в Т Г. Плюс не забувайте важливий момент, що геймінг-гладіаторів більше на турнірі немає. Тобто тут зараз Valve терміново шукають їм заміну, там драма розгортається прям неймовірна, не знаю, варто про неї записувати окреме відео чи ні, можете написати в коментарях, в принципі. От, тому Valve поки шукають заміну для шістнадцятої команди, ну, якби прогнози ставити на колективи немає ніякого сенсу, бо може бути як сильна команда типу талонів, так і котра там, ну, по суті, випадково, можливо, навіть не пройшла і програла Немезісом кваліфікації. Е, так і команда на кшталт там рівня, ну, взагалі такого собі. Тому тут варто почекати, не поспішайте проставляти тут прогнози, я їх також виставлю потім. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось, коли побачимось. На все добре.